Цих кластерах всередині конкуренція посилюється до, до ну і, звичайно, всі вони отримують пільгові кредити, за ними стоять інвестиційні фонди, які заривають мільярди впусту в старт. Однак всередині цього кластеру, ну, так уже просто кажучи, науково-технічна революція відбувається швидше. Китай має такі кластери, від, відповідно, в, в радіоелектроніці, в біотехнологіях, ну і зараз вже в штучному інтелекті. Я ще не договорив про третій спосіб стимулювання експорту, саме податковий, яким він був, але про це після десяти хвилин, десятисекундної заставки. Шановні друзі, ми зупинилися на тому, що Китай стимулює свій експорт за допомогою кластерного устрою економіки за рахунок правильної монетарної політики, валютного курсу. І час поговорити про третій метод, тобто про податки.